Доброго ранку, мої малята! Сьогодні у нас заняття з аплікації. Але перед цим уважно послухайте віршика. Різдвяна ялинка, колка, голка, де ти виросла? У лісі. Що ти бачила? Лисицю. Що в лісі? Морози, голі берези, вовки та ведміді, от і всі сусіди. І тут з'являються іграшкові звірятка, лисичка і ведмежа. Ми давно живемо на полиці для іграшок, а у лісі ніколи не були і ялинок не бачили. Дітки, а давайте кожен зробить одну ялиночку і вийде цілий ялинковий ліс. Але зробимо не звичайну ялинку, а ялинку з різнокольорових прямокутних смужок. Отож, починаємо. Не забувайте з дитиною проговорювати розмір, колір та форму смужки. У мене велика блакитна прямокутна смужка. І до самої маленької зелена прямокутна смужка. Ось така ялинонька у нас сьогодні вийшла. Ми всі молодці.